Привіт, мої улюблені друзі, з вами Fleik, та ми продовжуємо грати на збірці Витоки Магії. У попередній серії ми ще трохи вивчили малум, зробили також броню з малум, алтар такий зробили, це все, звісно, добре. З малум поки що ми зупинимось, не будемо більше розвиватися в цьому моді. А останнє, що ми, напевно, зробимо, це позолочений пояс, тому що він дає плюс чотири броні. А крафтиться, ну, легко. А, шкіра в нас є, камінь душі є, позолочений перстень робиться з двох святих духа та золотого злитка. Тобто все це все є. Так що давайте я фастом зроблю пояс. Це позолочений пояс у нас є, тепер треба його надягнути. Надягнути на пояс. Де в нас пояс? Напевно, ось. Це. Тепер в нас точно вже краще, ніж діамантова броня на дві одиниці броні. Поки що енциклопедію арканів ми відкладаємо та відкриваємо книгу заклинань. А, точніше, ось так ми відкриваємо, та можна тут ще подивитися документацію. А, звісно, є така книга просто як ношений блокнот, ще в першій серії нам вона далась, але її можна відкрити і у звичайному цьому, цієї книги. Далі, тут ми бачимо дуже багато всього, як ви зрозуміли, ми будемо у цій серії розвиватися у моді ар нуво. Чому ар нуво? А банально тому, що я хочу зробити кращу книгу заклинань. Але щоб її зробити, нам не просто треба ось книгу заклинань мага, тобто другого рівня. А нам ще буде потрібне куча, тут бачите, гліфи. Гліфи, вони е, треба, щоб ось тут було більше ефектів, форм та е, ще ось тут е, додасться щось, але я не пам'ятаю, як воно називається. От, наприклад, гліф висушування, тобто ми будемо накладати висушування. Це дуже добре, але, як бачите, тут є гліф рівня третього левня, а до нього ще треба дорости. Поки що ми, ну, першого рівня, навіть я б сказав би, десь нульового, тому що, ну, що ми тут зробили? Та ми нічого не зробили, крім цього, цієї книги. Тому це все треба робити. Але, щоб робити ці всі гліфи, нам треба гліф прес, а для того, щоб він працював, нам треба манна. Манна не та, що ось, це, е, можна сказати, наша манна, тобто е, мана нашого ігрока, тобто Fleik виходить.
А є ще мана Всесвіта, тобто мана середовища. От, наприклад, від цього мана, від цього, від цього, від повітря, все це мана. І щоб її збирати, нам потрібен, наскільки я пам'ятаю, нам треба ядро аркани, щоб сюди е, поступала якраз ця мана. А також, щоб е, хтось її брав, треба джерело джар. Для цього нам потрібно скло та таємничий камінь. До речі, таємничого каменя нам треба дуже багато у всіх цих крафтів. А мені тепер цікаво, чи є в нас е, цей камінь. У нас його, я ось так клацаю, немає. Але його в нас немає. Таємничий камінь, де його шукати, напевно, у шахті, незрозуміло, правда, де. Я помилявся, його можна зробити за допомогою... Так, давайте візьмемо, побачимо крафт. Ось, його можна за допомогою джерело джем і будь-якого каміння зробити. Джерело джем, я пам'ятаю, як його м- шукав, але, до речі, я знову нажимаю, в мене немає джерело джем. М- повинно бути. Ось, три штуки, може більше є, тому що і там сто процентів треба е, більше цих. Ну, чотири е, джем. Ну, давайте припустимо, ми зараз візьмемо камінь якийсь. А в мене, напевно, крім кругляка, ну, немає самого камня. А ні, в нас, в нас є, але його небагато. Угу. Ну, тобто, давайте я зараз каміння зроблю. І так, я вже можу зробити джерело джар. Давайте зробимо таємничий камінь. Все зробили, вісім штук, поки хватить. А, та доробимо джерело джар. Все, давайте подивимось, це дійсно те, що мені треба. А, а, навпаки, дивіться, от сюди будуть, е, якраз мана сюди буде скаплюватися. Бачите, нуль відсотків повний. Тобто на нуль відсотків заповнений. А, а щоб збирали мани, я так зрозумів, ядро аркани треба, наскільки я пам'ятаю. Але, до речі, в мене немає золотого злитка одного. Треба, напевно, в шахту знову піти. Ну, як знову? Ну так, знову. <laughs> Піти у шахту та добути золотий злиток. А ні, не треба йти. У мене чотирнадцять золотої руди було у скрині. І так, робимо ядро аркани, та як же нам дізнатися, дізнатися, по-перше, чи я все правильно зробив, а по-друге, як нам все ж таки цю ману добувати. Перше, можна вбивати всяких мобів, друге, їх скрещувати, тобто розмножати. А ще є спосіб просто ось сюди поставити, і коли буде якийсь урожай рости, то, я, то ця мана буде збиратися. Давайте для прикладу візьмемо цю свиню. Тобто ми е, ядро аркани ставимо, ось так воно виглядає. Далі джерело джар. А, вбиваємо цю свинку.
Я не побачу. А ну-ка. А, нуль відсотків повний. Можливо, до речі, треба саме м, ворожий е, моб. Виявляється, я не той блок скрафтив. Я скрафтив ядро аркани, а й, знову ж таки, я так зрозумів, треба агрономічний о- о, Source Link. Я сподіваюся, все ж таки, це агрономічний Source Link, тому що якщо не він, то я зроблю ще один блок, який е, не треба мені. Ну, як не треба, все одно я пам'ятаю, що ядро аркани для чогось е, потрібно. Тобто давайте зараз зробимо ось цей агрономічний Source Link. Все, робимо агрономічний Source Link. Він ось так виглядає, можливо, це, до речі, він. Але давайте все ж таки м, моба якогось зустрінемо. Давайте поки що він там буде стояти. А, і ось тут моба треба десь знай- знайти. Ага, ось скелет, е, його треба сюди нанести якось. Оп-хоп-хоп, сюди, сюди йди. Скелет, давай, давай. Хоп-хоп-хоп-хоп. Все, тут в цілому можна його і вбивати. Там не дуже треба близько, тому нормально. І я не побачив, щоб щось туди пішло. Е, і нуль відсотків повний. Тобто я знову щось не то зробив. Що за приколи? Це я зрозумів, як бачите, тут один відсоток повний. Що ж було не так? По-перше, це агрономічний Source Link, тобто він е, буде м, давати ману, коли щось росте. М, Ось виросло сорок три відсотки, дало нам один відсоток. Добре. М, Також є ось вулканічний Source Link. А, Вулканічний Source Link — це вже набагато краще, ніж е, ось це. Воно, м, можна сказати, просто безкінечна ця мана, тому що ми е, ставимо цей вулканічний Source Link, знизу ми ставимо три на три е, блока лави, тобто заливаємо лаву. І він вже нам дає купу мани. Е, тобто вулканічний, напевно, саме е, нормальне, що можна зробити. Це саме, лю- ну, хоча він не саме багато, напевно, ну, дає. Але у той же час він е, дає безкінечно, тобто можна уйти, і він вже буде е, працювати безкінечно. Ось, бачите, е, полетіло сюди. Ам, Тут теж щось росте, але, як бачите, дуже е, повільно, ось один відсоток. Але можна е, ось цих е, поставити там чотири штуки. Го- Головне, щоб е, від них е, було м, шість блоків е, відстані. Тобто, от, наприклад, е, перший ось тут, далі рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Або ось тут, або ось тут. Напевно, скоріш всього, ось тут, тобто на цьому блоці.
Е, і так можна ферму якусь зробити, таку маленьку, і просто постійно забирати а, урожай, і якби він росте, і ману копає. З мобів, по ідеї, тут теж є якийсь source link, але я, чесно кажучи, не бачу тут нічого такого, що б діяло на мобів. Хоча повинно бути. Ну добре. Давайте спочатку зробимо якийсь новий гліф ось тут. Для цього ми просто шукаємо гліф першого рівня, тому що ми поки що тільки першого рівня. От, наприклад, що нам тут так треба? М-м, о, до речі, можна... А, це гліф зволоження. Нап-, е, наскільки я пам'ятаю... А, ні, це зволоження. Є гліф, який посилює е, цей... Ці гліфи. Тобто, якщо я тут оце посилення е, поставлю, то буде е, посилюватися шкода, наприклад, так? І так далі. Я ось це хочу знайти. Наскільки я знаю, це підсилення, пошкодження, ні, це не то. І він, наскільки я пам'ятаю, рівня першого. Ось, гліф посилення. Давайте його виділимо. А, Треба, для цього треба гліф прес. Давайте подивимося, як він крафтиться. З таємничого камня, поршня, залізного блоку та землі. Давайте його відразу і зробимо. Дивно, в мене немає редстоуну для поршні. Тобто в мене в цілому, до речі, все є. Треба ще залізний блок зробити. Тепер точно все є, крім поршня. Для поршня треба редстоун. Я пам'ятаю, як на початку виживання я, я редстоун ламав, але, напевно, я вже його потратив. Блін. Ну тоді, от тепер я вже точно в шахту піду, тому що я вже за цю серію хотів в шахту йти, але все в мене поки що було. Тепер в мене закінчилось. До речі, джерело джем в мене теж вже немає. Можливо, воно ще нам е, треба буде. Все, редстоун готовий. Давайте зробимо гліф прес. А, точніше, спочатку поршень ми робимо, а потім вже гліф прес. І так, що ми з ним зможемо зробити далі? Ось він тут у нас є. Ага, наскільки я пам'ятаю, то треба якраз та мана. Давайте підемо спочатку до, ну, до тих блоків. Ось. І тут чотири відсотки всього заповнилось. Ну, знову ж таки, якщо їх поставити хоч, ну, десь чотири штуки, взагалі можна шість, але там тоді треба, типу, зверху і знизу робити. І, ну, Коротше, м, чотири, напевно, ми будемо, хоча для максимального можна шість. У той же час тут не все було зібрано, якщо б тут все було зібрано, все було по-нормальному, я думаю, зроблю сьогодні ферму хоча б, е, на м, агрономічний Source Link, хоча б на с-, е, агрономічному. Можливо, навіть вулканічному, але там треба... м, А, ну в цілому у нас все є, я джерело джем теж, е, добув. Ну добре, м, давайте гліф прес все ж таки поставимо. І що там треба було? Діамант та чарі... А, ще чарівна глина треба. А що це в нас? А, це в нас редстоун, глиняна. А, ну це легко. А, для цього нам потрібна глина. Глина в нас десь тут була. Ось глина. Зробили чарівну глину, діамант знайшли, де в нас діамант? Ось діамант, сім діамантів у нас непогано. Так, е, тепер йдемо туди. Можливо, чотири відсотки і не хватить, м, мани. Е, ні, спочатку, е, глину, а потім, типу, діамант. Ага, здається, що поблизу немає достатньої кількості джерел. Тобто, ну, джерело джар. джар. чотири відсотки. Тобто, м, нам потрібно більше мани. М, для цього, для цього треба, е, зробити хоча б ферму, ем, урожаю цього, ферму культури. Ось зробив таку невелику ферму, але це достатньо, щоб поставити ось сюди таке, сюди таке, туди і туди. Ем, з чотирьох сторон. Якщо що сюди буде даватись, наприклад, один відсоток, що сюди один відсоток, тобто не буде, е, ділитися на пів. Тому це для нас дуже вигодно. Вже вісім відсотків, навряд чи це хватить для г-, ем, гліф-пресу. Ну, але давайте спробуємо. Так, е, не хватає, тому давайте зробимо ще більше. А, я не знаю, чи треба джерело. Напевно, треба джерело джари с-, е, ставити ось біля агрономічного Source Link. Так, тому що джерело джар, ві-, е, його можна з'єднувати, тільки можна з'єднувати їх, е, ну, ось так. Тобто, от сюди поставити, сюди, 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 але от, наприклад, якщо я сюди поставлю, а сюди ні, то вже не буде сюди, е, капати. Все, і так, е, тоді ставимо сюди джерело джар, сюди агрономічний Source Link і так само ось сюди. Все, тепер воно, по ідеї, буде все скаплюватися у три різних місця. Тобто раз, два, три. Ще треба четвертий сюди. Ось. М, дивно, до речі. О.
Навіть з, з цієї ферми йде сюди. Чудово. М, але мені здається, що воно, по ідеї, должно було е, у різні сторони, а так воно тільки у ту сторону. М, дивно, дивно. дванадцять відсотків, нуль відсотків. один відсоток, дванадцять. Дивно, дивно, дійсно. Я думав, що воно у різні сторони. Вони... Я по гайду дивився, воно дійсно у різні сторони йшло. От сюди поставити він буде брати із цієї, із цієї? М, не знаю. Давайте спробуємо. О! Пішло діло. До речі, м, там с-, е, салют був. О, щось, о, ось, ось, ось. Це гліф, е, посилення в мене є. А, десь, е, дванадцять відсотків було. Десь, м, а, може десять відсотків він, е, бере. Можливо, до речі. М, так, і що ж робити з цим гліфом підсилення? Ну, ось в мене є книга з заклинання, ось це. Так, е, до речі, ем, робити другого рівня, наприклад, ось гліф рівня другого, треба просто книгу другого рівня. Так, ну добре, гліф посилення просто правою кнопкою миші клацаємо. Оп, все, типу, типу, м, воно розблок-, е, розблокувалось. Розблокувалось у нас, е, що? Давайте на четверту. А, посилення. Ну, посилення, я думаю, м, на все в цілому можна. На все, тому що руйнування воно теж підсилює. Пам'ятаєте, я хотів зламати і сказав, що, ну, може не пам'ятаєте, але я, коротше, сказ-, е, не міг зламати руду, тому що треба діамантове кайло і більше. Так от, посилення, з посиленням я вже зможу таку руду копати. Так само і обсидіаном зможу. А, створити, ну, давайте всюди посилення поставимо. Все. І тепер в мене і шкоди буде більше. Шкоди, до речі, е, спочатку п'ять урону, а з підсиленням сім урону. Підсилення також можна, м, ем, як підсилювати, можна сказати. Е, до речі, так, я згадав, що можна ж, ну, дотик, напевно, посилення першого рівня хватить. Якщо що, я буду просто додавати посилення. А так я можу на шкоду, е, поставити більше посилення. Правда, напевно, у мене, м, мани не хватить. Так, в мене мани недостатньо. О, все. І як бачимо, мана вся витратилась. А на цьому будемо закінчувати. Вийшла серія прикольно, мені Ars Nouveau як мод сподобався. Е, можна багато заклинань зробити. М, до речі, зробили ми, е, помилково ще й якийсь там блок, він, він сто відсотків теж, е, п-, знадобиться, ну, але, м, уже у наступних, е, серіях. З вами був Fleik. Е, Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ви поставите вподобайку та підпишитесь на канал. Ну а з вами був Fleik. До зустрічі у нових відео.